Тобто, в принципі, забрати людина може будь- будь-кого може.
Може будь-кого без проблем, але у кожного котика є свої потреби, є е, свої рекомендації. Е, наприклад, є котики, яку, яких я в приватний сектор не віддам, є котики, яких я в квартиру не віддам. Ну, по певним причинам, бо я знаю характер, я знаю їх потреби.
Угу.
І, звичайно, ми віддаємо під договір, десь тут лежить договір з печаткою, все, який має повну юридичну силу.
Особистий підхід до кожного котика.
Там є зобов'язання нового власника, мої зобов'язання і варіанти вирішення різних проблем, якщо вони виникають. Зі здоров'ям, звичайно, я все контролюю.
А як ви потім перевіряєте так, кожного?
Так. Ну, як я, грубо кажучи, як опікун, а, я все контролюю.